Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо заливне м'ясо. Спочатку відварюємо м'ясо і нарізаємо невеликими шматочками. М'ясний бульйон проціджуємо. Желатин заливаємо водою і залишаємо на десять хвилин. Після цього розтоплюємо його у мікрохвильовці або на плиті. Виливаємо желатин у м'ясний бульйон. У тарілки викладаємо порізані яйця, а також шматочки м'яса. Прикрашаємо зеленню петрушки. Заливаємо м'ясним бульйоном з желатином і залишаємо застигати. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Хай смакує!